Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Вашій увазі представлено дипломну кваліфікаційну роботу магістра на тему дослідження та програмна реалізація методів ергономічного проєктування людино-машинних інтерфейсів С У Т П. Об'єктом дослідження є процес проєктування людино-машинних інтерфейсів SCADA-систем. Предмет дослідження – це є методи проєктування людино-машинних інтерфейсів SCADA-систем. Метою даної роботи є підвищення ергономічності людино-машинної людино-машинного інтерфейсу SCADA-систем на основі нової інформаційної технології проєктування. Для досягнення мети кваліфікаційної роботи було сформовано наступні задачі, які представлено на цьому слайді. Сучасні С У Т П реалізуються переважно як SCADA-системи. SCADA-системи призначені для моніторингу, управління та збору даних із технологічних об'єктів у реальному часі. Вони забезпечують взаємодію між обладнанням та оператором, підтримуючи ефективне керування складними процесами. У складі інструментальних SCADA-систем обов'язковим є наявність графічних редакторів і з розвинутою функціональністю. З її допомогою проєктувальник, як у конструкторі, складає людино-машинний інтерфейс майбутнього С У Т П. В якості прикладу на слайді наведено приклад бібліотеки графічних елементів системи Zenon. Ви можете побачити червоним, в червоному колі на, на скріні зображено. Система Zenon SCADA, з яких проєктувальник будує людино-машинний інтерфейс. Аналіз сучасних інструментальних SCADA-систем виявив, що жодна з них не має в своєму складі модулів інтелектуальної підтримки розробника, а саме розробника інтерфейсу. інтерфейсу. Для, е, при такому підході якість розробленого інтерфейсу, тобто його сумісність із психологічними характеристиками людини-оператора, буде залежати безпосередньо від кваліфікації проєктувальника. Таким чином, для розробки якісних інтерфейсів проєктувальнику необхідно знати великий перелік різноманітних нормативних документів, ергономічних та інженерно-психологічних правил та рекомендацій, що враховують особливості та обмеження людини-оператора.
При розробці інтелектуальної системи підтримки проєктувальників людино-машинної інтерфейсу SCADA-системи важливо вибрати правильний метод для формалізації знань. Відомо досить багато методів, такі як продукції, предикати першого порядку, семантичні мережі та фрейми. В роботі було обрано, ну, в цій роботі було обрано онтологічний підхід до представлення, до представлення знань, оскільки він забезпечує формалізацію та структурування різн-, різнорідних знань, необхідних для проєктування ергономічних людино-машинних інтерфейсів. А, окрім того, використання відомих метаонтологій, онтологій вищого рівня, значно полегшує та прискорює процес представлення необхідних знань в системі, включаючи знання вже про технологічний процес, правила ергономічного проєктування та людино-машинні системи. На даному слайді представлені результати аналізу найбільш відомих метаонтологій, спеціалізованих та спеціалізованих предметних онтологій. В цій роботі було вибрано, було обрано таку метаонтологію, як Dolce, Dolce Ultralight, скорочено D U L. Вона найкраще підходить для детального моделювання складних людинно-машинних систем, надаючи можливості для опису різних аспектів взаємодії людини з машинами та інтерфейсами. Розробка концептуальної моделі предметної області проєктування людино-машинного інтерфейсу С У Т П є необхідним етапом у рамках створення інтелектуальної інформаційної технології для ергономічного проєктування людино-машинних інтерфейсів С У Т П з кількох ключових причин. Перше – це формалізація знань. Проєктування включає широкий спектр знань з різних галузей – ергономіка, інженерія, інженерна психологія, технологія процесів. А концептуальна модель дозволяє формалізувати та структурувати ці знання в єдину систему, що робить її доступними для інтелектуальної обробки, аналізу та в подальшому, можливо, автоматизації проєктувальних процесів. Друга причина – це забезпечення інтелектуальної підтримки розробника. Ці системи можуть, інтелектуальні системи можуть ефективно допомагати проєктувальникам лише при наявності явної та структурованої моделі знань. І концептуальна модель дозволяє описати основні сутності та взаємозв'язки у предметній області, що необхідно для реалізації таких функцій, як, ну, автоматична генерація рішень, інтелектуальні рекомендації, перевірка та відповідність ергономічним стандартам та виявлення потенційних помилок в інтерфейсі. Згідно з моделлю, проєктувальник виконує покрокову розробку проєкту, використовуючи набір стандартних елементів інтерфейсу палет. Її можна побачити тут в концептуальній моделі по центру. А також, ну, є дизайнер, і який використовує палет, і є workspace як основний робочий простір, який в себе включає інструменти, шаблони та методи, необхідні для виконання проєкту. На наступному слайді розглянемо якраз, якраз важливий елемент палітру. палітру. І проведений аналіз структури людинно-машинного інтерфейсу С У Т П дозволив виявити його типові зони. Це зона тренди, мнемонічні схеми чи діаграми і документи. Також ви бачите, що ця модель представляє знання щодо елементів керування, тобто нижче, що використовується в цих зонах. Ми бачимо, що всі елементи керування поділено на три такі групи. Це Direct Control, контроль прямого керування, також елементи керування відображення інформації і елементи керування введення інформації. Також в рамках цієї роботи було проведено аналіз функціонального призначення класів простору імен, пов'язаних з, пов'язаних з ними методами класу Graphics, а також, а також сімнадцять видів кодування інформації на можливість їх застосування для кодування графічних елементів Windows Form. Ну, наприклад, для того, щоб формалізувати знання, необхідні підсистемі для реалізації функцій відображення та кодування елементів, введено тетральне, тетрарне відношення ер один, яке на даному слайді відображено в вигляді таблиці. Тобто ми бачимо, що у випадку необхідності кодування інформації для людинно-машинних інтерфейсів геометричні фігури, я виділила помаранчевим кольором, Система буде рекомендувати такі методи класу Graphics, як Draw Arc, <laughs> Draw Arc, Draw Close, Curve, так, і Draw Ellipse. Упс. Ієрархічна структура онтології розробляється з урахуванням рекомендацій міжнародних стандартів з людиноорієнтованого проєктування та включає наступні п'ять рівнів цілі, наступні п'ять рівнів цілей, функцій, задач, дій та операцій. Відповідно до цієї структури на основі метаонтології ДУЛ побудована методологія трьох предметних областей: технологічний процес, ерготехнічна система та людина-машинний інтерфейс онтології. Для розробки онтології застосовувався спеціальний редактор Protege, розроблений в Стенфордському університеті. Спочатку були введені зміни у метаонтологію ДУЛ, до якої були включені додаткові класи. Я їх позначила помаранчевим на слайді. Це були введені додаткові класи. А далі е, були розроблені зв'язки між класами і описано їх властивості і атрибути. А далі, після змін у онтології верхнього рівня ДУЛ були побудовані три предметні онтології. Одна з них на вашому екрані – технолог... технологічний процес, технологічний процес. На цьому слайді представлено онтологічний граф, що формалізує знання про узагальнення, узагальнений технологічний процес. А також на наступному слайді ви можете побачити е, розробку онтології ерготехнічної системи, де зеленим кольором були позначені класи, що були додані для формалізації представлення знань онтології. Наступна – це розробка онтології людина-машинних інтерфейс. Формалізує знання щодо процесу проектування інтерфейсів SCADA. Як, що було представлено на слайдах шість і сім у вигляді концептуальної моделі. А далі наступне, тут наведено приклад вирівнювання онтології. Тобто, що це означає? Є метаонтологія, є розроблена онтологія, а вони не завжди можуть стикуватися. І тому є такий процес, як вирівнювання онтології. Тобто під'єднання до метаонтології моїх трьох різнорідних предметних онтологій. Тобто, ну, що називають адаптацією онтології або, ну, вирівнювання. Тобто, це означає, що необхідно було запровадити додаткові класи чи переосмислити деякі існуючі класи шляхом зміни взаємозв'язків між ними або зміни їх атрибутів тощо. Даний фрагмент, я наполягаю, що це, зверніть увагу, що це фрагмент тільки, зображує класи, що наведені чи модифіковані в D U L для, для отримання розробленої онтології. Помаранчевим кольором зображено те, що не, не змінювалося протягом розробки. А блакитним кольором позначені класи, що були змінені протягом розробки, а зеленим кольором зазначені класи, що додані до онтології. Для реалізації процесу ергономічного проєктування також було розроблено більше двохсот продукційних правил. На даному слайді в табличному вигляді представлено дерево для функції кодування інформації в зоні. Тобто, знову-таки, це фрагмент. Також було розроблено множину, множину SPARQL запитів для бази знань представленої онтологічної моделі. На даному слайді наведено приклад запиту до бази даних щодо властивості елементу контролю button. А, ну і внизу бачимо результати цього, тобто чим можна закодувати об'єкт button. Це може бути фон, це може бути шрифт, розмір, сам текст, лінії, кольор, товщина, відступи, рисунок, який може бути на, на кнопці. Висновки по цій роботі можна побачити на екрані, на наступному слайді. В принципі, всі задачі виконано. Це в висновках позначено. І на наступному слайді зображена наукова новизна і е, де були представлені наукові та практичні результати цієї роботи. Ця робота виконувалась також в рамках державної держбюджетної теми розроблення методів, моделей та інформаційної технології проєктування людино-машинних інтерфейсів SCADA-систем. Доклад завершено, закінчено. Дякую за увагу.